Мій вішліст на весну 2025, а точніше, що я вже виконала із цього списку. І мова буде йти не про подарунки, які б я хотіла отримати, це список бажань від мене для мене. Спонтанна поїздка, а точніше поїздка в Берлін і рішення, про яку було прийнято буквально за 3 години. Саме тоді я подякувала собі, що моя робота – це блог, і її можна робити онлайн. Наступне моє бажання – це татуювання, і тут я також можу сміливо поставити галочку і, до речі, поділитися контактами тату-майстра. Сподобався підхід Діани до роботи, і я дуже задоволена результатом. Що означає тату? Любов перемагає все, і це несе особливий сенс для мене. А ось піти і здавати на права я відкладаю до осені, бо є справи, які зараз знаходяться в більшому пріоритеті, наприклад, легалізація та фірма в Польщі. Наступне – це фарбування волосся, і тут я також ставлю галочку. Ну і щоб відео не вийшло занадто довгим, свій список я продовжила в коментарях. А ви пишіть, які плани вдалося реалізувати вам.